Вітаю, водій тридцять шостого Д П Р Ч місто Ірпінь, майстер-сержант Каланчук Володимир. Ми знаходимося в місті Ірпінь, район так званий Ірпінські Липки. Коли почалось вторження наших освободителей, отут стояв житловий будинок, на який була скинута перша авіабомба із літака цими ж самими освободителями. Ми отримали виклик, що треба їхати сюди. Перша картина, звісно, була дуже страшна. Будинок був дуже пошкоджений, криша, двері, все. Перше враження, ми думали, що там дуже багато людей, бо будівля була п'ятиповерхова, думали, що там є люди дуже багато. Ну, на щастя, жильці цієї будівлі, вони якось організувалися і вони були в сусідній будівлі десь тут в підвалі. Коли ми прибули сюди, то е, зразу ж пішли е, цей, по квартирах. Багато дверей в квартирі, в квартирах було замкнуті, зачинені. Брали спецінструмент і вскривали ці двері. Е, деякі двері від вибухової хвилі повилітали, і ми просто обдивлялись кожну квартиру, щоб там не було цивільного населення. Після цього прильоту пройшло там, може, хвилин п'ять. Почали підходити люди, ці місцеві жителі. Ми в них почали питати, хто і що відкіля. Вони сказали, що ми всі були в підвалі в сусідньому будинку. Єдине там пам'ятаю, що чоловік прибіг і сильно переживав за кішку. Ну, пошукали ту кішку, ну, ми її не знайшли. Жильці були, я так розумію, відповідальні, бо позабирали все з собою, тварини. Страждали машини дуже багато, дорога, отут частний сектор. Ну, скинута бомба з самольота, це, звісно. Обстежили повністю будинок, боялися, що будуть повторні прильоти, подивилися, що нема постраждалих. Саме головне, що цей прильот був з руйнуваннями без послідуючого горіння, тобто пожежі не було. І це саме, ну, воно таке не, нема, немалозначно. Люди просто чомусь сиділи в підвалі в сусідньому будинку. Вони так якось тоді згуртувалися, це був третій чи четвертий день війни. А так руйнування були дуже великі, машини, дорога тут була закидана, дерева валялися. В'їзд в Ірпінь один, це тут було теж дуже жарко. І жираф той самий же був дуже жаркий, і е, Синергія, парк «Мама» теж ж було жарко. Як ви бачите, тут були дуже серйозні військові дії, постраждало дуже багато будинків, цей район повністю постраждав. І ось як Ж К Ірпінські Липки, тут вже, бачите, йдуть відновлювані роботи. шостого-сьомого числа вже мости були зірвані і осталась дорога як відступу з Ірпіня, одна це через Стоянку і то, яка прострілювалася. То наша частина в повному складі, не кидаючи ні техніки, нічого, вивели повністю свою всю техніку в друге місце розташування. Вже в березні була деокупація Київської області, також нашого міста Ірпінь. Коли заїжджали перший раз в місто Ірпінь, ми були дуже, звісно, шоковані цими руйнуваннями того всього, що ці кацапи нам принесли, стільки горя, стільки було зруйновано будівель, стільки життів, стільки мирних жителів пострадало, те й людей поприкопували, потім їх відкопували, доставали. Ну це спасибо нашим освободителям за те, що наші діти під час тривоги зараз в підвалі сидять до сих пір. Та морально ми, в принципі, завжди до всього готові. Ну, до такого дуже, що ні, ми просто не ожидали від них такого звірства. В Ірпіні є район Синергія, там є парк «Мама». В тому парку «Мама» були захоронені дитина із мамою, які питалися евакуюватися із міста, і був прильот, і вони загинули. І місцеві жителі їх похоронили в цьому парку. Ну, вже їх перезахоронили, але був такий случай, що от мати з дитиною хотіли втекти від цієї війни і втекли, ну, недалеко. Це таке не забувається. Як можна забути отих людей, тих дітей, тих солдатів, які зараз гинуть. І це ще ж не закінчилося. Це ж продовжується. Варіант виїзду з країни ніколи не було навіть в мислях, якщо чесно. Хочу жити в Україні. Для громадян головне, я думаю, це держатися однієї як дружньої кучі, щоб не було роз-, цих роздорів всередині нашої країни. От якщо ми е, своїм караулом, допустим, своєю частиною держимося кучі, то ми до сих пор держимося і до сих пор е, робимо свою роботу, яку ми повинні робити, яку ми вміємо робити. Тільки перемоги і мирного неба. Колись давним-давно всі казали мирне небо, ми не розуміли, що це таке. А тепер на даний момент дуже розуміємо.